Це треба знати трохи хімії, да, щоб оце все робити з азотом. Багато замовлень маєте на такі всякі доставки азоту?
Ми займаємо, у нас приватне підприємство по е, <clears throat> заплідненню В Р Х. Тобто ми розвозимо е, сперму і розвозимо рідкий азот по е, е, всій Рівненській області.
Людську чи яку?
Ні, ні, бички, В Р Х.
Ага, велика.
Да.
От, хлопці розвозять всі ці штуки, самі цінні від бичків таких серйозних, да?
Да. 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 І так само ще возимо рідкий азот по лікарнях. Лікарні беруть рідкий азот. Беруть, і, і хто там ще у нас виходить?
Кор- Коротше, кому треба рідкий азот, можемо контакти ваші лишити. Хай, да?
Да, без питань, звичайно.
Якщо треба азот, щось вам там зберегти, да? Саме <laughs> сіміна свої.
Ну, там же ж, як, і в бородавки, ну, медицина, да.
Ви, медицина, в основному медицина, господарство і це.
Да.
Лишаємо номер, набирайте, якщо треба азот, от дивіться.
Ну. Далі так само ще хто бере? У нас іще е, беруть головки, роблять хлопці. Так само беруть ці направляйки, що вставляються в рідкий азот, і вони легенько туди входять, що не треба портити головку, це все.
Ага.
Цьому.
Коротше, використовується в машиноремонтах, да, і там в основному медицині.
Да, багато, багато напрямків.
От. Скільки коштує літра азоту рідкого? Як він продається?
Скільки? сорок гривень?
сорок гривень літра азоту, літри можна заморозити ж.
Ну, що літр?
Нічого.
Ну, да.
Ага, треба об'єм, щоб був, щоб воно морозило. Поняли? Треба якийсь об'єм, щоб температура зберігалася. Що там, погнали другу сторону робити, да, вже? Давайте подивимося, що.